Американський канал MSNBC повідомив деякі подробиці зустрічі глави Пентагону Остіна із Зеленським. Цю інформацію підхопило кілька російських каналів, але до українських вона якось так і не дійшла. Отож, кореспондент MSNBC з посиланням на чиновників Пентагону повідомив, що Остін попросив Зеленського зберегти контроль над Покровськом. За словами глави американського військового відомства, Києву важливо не допустити обвалу фронту на Донбасі як мінімум найближчі 1-2 місяці. Після цього, як запевнив Остін, Вашингтон займе більш проактивну позицію в питанні підтримки України і нарешті офіційно оголосить про дозвіл ЗСУ бити вглиб території Ерефії американською далекобійною зброєю. Але про введення американських військ в Україну поки що не йдеться, підкреслив Остін під час конфіденційної розмови із Зеленським, так кажуть американці. Від каналу «Самий сік». Нам подобається це формулювання поки що. Ну-ну. Доволі несподівано. Що він цим хотів сказати, чи це неточності перекладу, чи що, без поняття. Також відбувся діалог щодо перспектив вступу України до НАТО. Остін, зокрема, наголосив, що доєднання до Альянсу для України набагато більш здійсненне, аніж деокупація кожного сантиметра території України у межах 91-го року. Цю цитату теж можна інтерпретувати як завгодно. Також Остін був відвертий у тому, що є певна втома від України з боку частини американців. Мовляв, люди хочуть підтримувати своїх фермерів або бідних людей у США, а де там та Україна? Окрім того, є зростання популістських крайніх правих у США, які дійсно віддають перевагу ізоляціонізму, і Трамп максимально підсилює такі настрої якраз перед виборами. Також було висловлено занепокоєння тим, що Зеленський через надзвичайний стан послабив багато інститутів, а тому об'єднаний Захід наполягає на тому, щоби відновити деякі з демократичних інструментів, особливо систему стримувань і противаг, які повинні існувати в будь-якій здоровій демократії. Кінець цитати. Тут теж важко однозначно зрозуміти, про які саме там інструменти говорив Остін. Олег Шарп підсумовує, що, на його думку, меседжі були наступні. Протриматися ще місяць, поки вляжеться виборчий процес у США і дійдуть руки займатися Україною. Другий момент – або влізати у НАТО зі скрипом, або йти до кордонів 91-го року. Мовляв, на те і те разом Штати точно не підпишуться. Ні Камала, ні Трамп. Ну і третій важливий момент, що США звернули увагу, їх турбує те, що в Україні згорнуті демократичні інститути, влада продовжує нарощувати авторитарність. Зрозуміло, що війна, але в ситуації, коли Захід на 70% утримує Україну, він має право не тільки висловлювати занепокоєння, але й втручатися, коли треба. І таке, здається, вже давно треба.
І останнє, пише Шарп, багато хто прогнозує, що наступного року станеться перелом. Називайте це як хочете – заморозкою, компромісом, перемогою, поразкою. На кожне визначення знайдуться свої прихильники і противники. Але без миротворців і демілітаризованої зони в цій ситуації не обійтися. Досвід вже є. Тому Остін повідомив, що країни Євросоюзу піднімуть питання про відправку миротворчого контингенту в Україну, щоби надати серйозні гарантії безпеки. На його думку, у разі створення демілітаризованої зони між Україною та Росією її повинні займати саме європейські сили, а не НАТО. І Пентагон з цим згоден. Все це лише замальовки. Більш-менш ситуація проясниться в другій половині листопада. Але те, що контури системи безпеки для України почали набувати якихось конкретніших рис, вже є маленьким кроком уперед, підсумовує Олег Шарп. Від каналу «Самий сік». От такі от думки. Ну а ви, звичайно, сприймайте їх критично в першу чергу. І робіть висновки самі, свої. І пишіть їх в коментарях під цим відео. Також не забувайте, що ваша підписка на канал і поширення відео теж дуже допомагає нам працювати. Дякуємо за підтримку. Слава Україні, слава ЗСУ! Переможемо!